Третій лот відкривають шкіряні кросівки тридцять восьмого розміру. Синє пляжне взуття сорок п'ятого розміру. Бежеві кросівки тридцять сьомого розміру. Білосніжні кеди тридцять дев'ятого розміру.
Літнє взуття тридцять сьомого розміру. Білі кеди від Levi's тридцять дев'ятого розміру. Неперевершені кеди на платформі з тигровим принтом тридцять дев'ятого розміру. Білі кросівки сорокового розміру.
Кросівки з канатиками на підошві тридцять шостий розмір.
Літнє взуття тридцять сьомого розміру. Білі кросівки з синіми вставками ззаду. Макасини тридцять восьмого розміру білого кольору. Білі шкіряні кросівки від Levi's сорокового розміру. Ще одні білі кросівки від Levi's тридцять восьмого розміру. Чорні кросівки з білими шнурочками тридцять восьмого розміру. І останні білі кросівки від Levi's тридцять сьомий розмір.
І закінчуємо наш лот докерсами
сорок п'ятого розміру.